друже, я білочка, і це мій друг будильник. І він нам сьогодні допоможе розібратися, які ж бувають частини доби. А давай разом пригадаємо. Ранок сонечко починає виглядати і за обрію. Вранці потрібно прокидатися, акуратно застелити своє ліжечко, вмитися та почистити зубки. День! Цей час доби сонечко піднімається дуже-дуже високо. Вдень дітки граються на вулиці. Вечір. Коли настає вечір, то сонечко опускається за горизонт. Цей час доби рослини, тварини та люди починають готуватися до сну. Вечеряють, роблять водні процедури та готуються до сну. Ніч уночі всі міцно-міцно сплять для того, щоб набратися сил до нового дня. Ну що, дітки, пригадали частини доби? Тож починаємо нашу гру. Дівчинка робить зарядку. Яка це частина доби? Так, звичайно, це ранок. Діти малюють на занятті. Яка це частина доби? Так, це день. Хлопчик читає книжку. Коли це буває? Так, це вечір. Діти сплять, коли це буває, так, вночі хлопчик чистить зуби. Яка це частина доби? Рано. Діти граються на майданчику, так, це день, сім'я п'є чай. це яка частина доби? Так, це вечір, мама. Коли ще дитинку? Коли це буває? Так, вночі дівчинка прокинулася. Коли це буває? Так, зранку? Діти бігають на заняття з фізкультури. А це коли буває. Так, вдень. Дитинка купається. То коли це відбувається? Так, ввечері. коли приходить святий Миколай. Вночі. Дякую тобі за допомогу. До зустрічі!